Чисто.
Плюс один. Плюс один. Є. Хід. Чисто.
Подвійна.
Вуличні бої – штука складна, підступна та вкрай небезпечна, але саме вони зараз превалюють на війні, а виконання цих завдань часто лежить на плечах нацгвардійців. Штурми, зачистки та знищення ворога – це лише частина роботи бійців. Тут треба так відпрацювати, щоб жодним чином не нанести шкоди мирним мешканцям. І вчитися цьому ремеслу треба довго та ретельно.
Сама будівля побудована наподобі дев'ятиповерхівки, хрущовки, макет самої будівлі. Тому що, як я вже сказав, в містах є багато закинутих багатоповерхівок. Ми можемо міняти мішені, розташування мішеней для того, щоб не було зацикленості на одних і тих самих мішеньках, щоб люди не розуміли, як відбувається, де знаходиться противник. Також ми можемо зробити як і терориста, так і заручника, щоб військові розуміли також, що не, не можна завжди вести вогонь по всіх, кого вони бачать. Плюс дана система дозволяє відпрацювати friendly fire, тобто, що є такі моменти, коли є стрільба в вузьких приміщеннях, щоб не було рикошетів і ураження товаришів один одного. Тому це досить проблемно. І час на підготовку військових, навіть по даній тематиці, займає дуже тривалий час, і це дуже багато роботи.
Це лише на перший погляд звичайна імітація закинутої будівлі. Насправді ж споруда є цілою системою, яка буквально нашпигована спеціальними датчиками, пристроями та прихованими терористами і цивільними людьми. Її назва «Kill House». І з першого разу пройти неушкодженим такими кімнатами з сюрпризами для новачка практично неможливо. І журналісти каналу «ПравдаТУТ Львів» переконалися у цьому на власному досвіді.
Одна рука сюди, пальчик сюди, коли будете стріляти.
О, Боже, який він важкий! Не важкий. Екіпірування для реалістичних навчань є справжнім, хоча для журналістів воно було більш лайтовим і важило близько двадцяти кілограмів. І коли непідготовлена людина потрохи звикає до навантаження, на неї чекають години тренувань, аби не лише навчитися злагодженості, але й швидкій реакції. Перш аніж зайти у будь-яку навчальну кімнату, я маю пройти місяці тренувань, адже тут все відповідає реаліям війни. Але основне тут завжди є ефект неочікуваності. І справа тут не лише у тому, що ти будь-якої миті опинишся під прицілом ворога муляжа, який ховається в одній з кімнат. Цей постріл новобранець відчує практично як справжній, завдяки спеціальному пристрою. Ба більше, під час відпрацювання граната може вибухнути прямо під ногами. І передбачити, коли це станеться, неможливо, як і на справжній війні.
Бачу кімнату прямо.
Відкривай повністю.
Сходимося. Я. Кімната справа. Хід. Це в нас є датчик струму, який при попаданні лазера самої мішені спрацьовує і б'є током, що, в принципі, дає момент відчуття пострілу. Досить таке відчутний, навіть трішки залежить все від самого організму людини, <laughs> наскільки в неї є опір струму, але досить сильно. Як правило, завжди включаємо на максимум для більшого ефекту. Зараз ми відпрацьовуємо цю всю систему лазерами, але вже під час виконання бойових завдань є такі моменти, коли тренуються бійці лазерами, страйкболами, забирає момент відчуття страху. Тобто, що він відчуває себе безстрашним, тому що йому нічого не зашкоджує, а тут є момент того, що якщо він зробить якусь помилку, його вразить струмом, і це дає, в принципі, момент, що його може поранити.
За створення бойової реальності відповідає нацгвардієць з позивним «Чорний». Саме він за своїми моніторами слідкує за роботою хлопців та вирішує, коли буде вибух або ж інший сюрприз.
На моніторі зображено план будівлі і схема всіх мішеней, які є у нас внизу. Зліва в мене є моніторинг подій, що відбувається, з часом, номером бійця, типом зброї і ціллю, яку він або поранив, або знищив. Так же само в ручному режимі в мене є можливість створити стресову ситуацію, підірвати взрив-пакет чи включити стробоскопне освітлення, щоб трошки дезорієнтувати бійця і в момент, коли він входить в кімнату, таким чином більш підготувати його до якихось, до якихось стресових умов.
Як правильно вести вуличні бої, що чекає на воїна у закинутих будівлях і як вберегти життя своє і побратимів? Усе це новобранцям розповідають інструктори з бойовим досвідом. Але навіть таких бувалих воїнів неабияк вразила реалістичність системи.
Це було досить класно, тому що попередньо займалися тільки на вулиці в основному, або вибирали локації закинуті і проходили це все, можна сказати, в холосту. Тобто тут у нас є можливість відпрацювати вже більше максимально наближено до бойових. <laughs> Випадків є, є дуже багато і багато курйозних випадків. Ну, це в основному під час основних от відпрацювань момент, цих моментів удари струмом, коли просто відчув неочікувано удар струмом, кинув, викинув зброю з рук, або той сам підрив гранати, втратив координацію, розвернувся, побіг або ще щось. Ну, це реакція людини цілком, цілком нормальна.
В першу чергу бути обережним, не чіпати речей лишній раз, старатися не рухати нічого. Е, далі комунікація зі своєю групою, суміжною групою, яка працює, бо може бути таке, що можуть вийти один на одного. Тобто, е, ну і кажу, обережність, тобто, коли заходите в двері, оглядати пройоми дверей, по коридору, коли проходите.
Тренування у Кілхаусі такого рівня – це реальні перемоги у кожному бою вже на фронті. Адже воїни відпрацьовують силу-силенну сценаріїв, тож готові до будь-яких подій, а основне – усі свої завдання будуть виконувати злагоджено, немов один організм. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.